Погнали, прогуляємося. Сорт обільний, прекрасний сорт. Теж двохрічні саджанці будуть. Залишиться. Каталонський теж не більш-менш вложився. Тобто люди, які саджають і посадили великі промислові сади, я думаю, не зря вони цей сорт садили. Як бачите, теж дуже багато маси горішків. Всім успіхів, всім мирного неба. З приводу посадкового матеріалу, будь ласка. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас середа, знімаю вам відосик. Сьогодні нічого такого сверхъестественного знімати не буду. Поприбирали, попрацювали на днях у садочку, там де маточник, де у нас вирощуються не тільки горішки, які є трішечки, але в основному це саджанці. Зараз хочу походити по рядочках, щось вам показати, наші майбутні саджанці. Якщо вам цікаво, вам потрібний буде посадковий матеріал, то можете подивитись. Якщо захочете щось заказати, так сказати, то, будь ласка, замовляйте, вже люди потихеньку почали записуватись. Там 50-100 штучок, кому там що треба, 25, ну 25 щось. Чогось до мене в останнє время почали вже брати, там, знаєте, не по 2, не 2-5 штучок, як я починав, а вже так 25-50, в середньому 50-100 штучок. Так, пройдемося тут, з лівої сторони трапкрим. Перших три прекрасно ростуть. Далі прийшлось обрізати, тому що чомусь погано почали рости. Ну, я знаю чому, але потрібно було обробити. З цієї сторони шедевр, українська селекція. Зразу вирішив сильно над однорічними саджанцями не заморачуватись, так сказати. Зразу роблю, щоб був як мінімум двохрічний посадковий матеріал, тому що однорічний, як на мене, як люди беруть, тим паче беруть ті люди, які непрофесіонально займаються, хто тільки починає, там хоче посадити там 50-100 штучок. Однорічні погано приживаються, то я вирішив, лучше хай буде там менше саджанців, там, грубо кажучи, у половину, але він буде двохрічний посадковий матеріал, який люди, якщо посадять, то їм легше буде, так сказати, вирощувати, тому що легше буде приживатись і так далі. Тому, кому цікаво, вже дзвоніть, заказуйте. Зараз ми пройдемося, подивимося саджанці приблизно всіх сортів, які будуть і є вже на запись. Тут Караманівський. Караманівські саджанці по об'єму менші, тому що сам сорт слаборослий, тобто є слаборослий, середньорослий, сильнорослий. Це слаборослий, грубо кажучи, його можна спокійно садити там 4,5 на 3,5 можна спокійно садити. Ну, хто там садить 4 міжряддя, то можна спокійно там садити. Крайняк це 4 на 3, якщо ви садите небагато і у вас буде можливість там бистренько все обробити. Якщо більш-менш більший, то 4 на 3,5, 5,5 на 3,5. Тому що так. Як бачите, це вже буде двохрічний прекрасний матеріал. Тут можна буде, як би я садив, то ось дві оцих я б вирізав би, хоч тут, а як бачите, у саджанцях вже є і сережки. Але на це дивитись поки що не треба. Оці дві залишив би бокові і наполовину їх би теж обрізав. Якось так. Саджанці, горіхи, слава Богу, цього сорту іменно шедевра є трішки. Є трішки шедевра. Можна буде посмакувати. Караманівського. Кажу, як є у нас в Чернігівській області, тим паче я нічого не робив для того, щоб вони проснулися пізніше, і вони не засохли, а як горішки повинні були зав'язатись, підмерзли. Якось так, друзі. Сорт обільний, прекрасний сорт. Теж двохрічні саджанці будуть. Теж прекрасний посадковий матеріал. Як основний я б його не взяв би, але як додатковий можна було б спокійно садити. Там, грубо кажучи, берете там 25 саджанців, то саджанців 5 можна спокійно цього сорту брати. Так само і сорт доходний, те ж саме, як опилювач, як додатковий, теж можна спокійно взяти.
Перейду на цю сторону, тому що в мене є далі йде сорт Галле, але в мене є один уже восьмирічне дерево, яке не привите і не дало за все время ні одної порослі. Якось так. В мене як експеримент, що ви бачили, що це гале, хто розуміється, то побачить, що це. Але в цьому році менше врожаю, чим зазвичай, тому що таке, звісно, весна була така, що не очень. Не очень, я б сказав, була весна. Але він як опилювач, він гарний. Ну, тут особливо нічого розказувати, це дорожчається в мене тут один рядочок різні сорти, які накидані, і справа два це каталонський, який буде висаджуватись. Мені ще є можливість досадити там діляночку, то воно буде все досаджене. Далі в нас йде вже класичний, це трапезунський, який прекрасний теж вважається промисловий сорт. Беруть його як іноді, як і основний. Не побоявся він у мене ніяких зворотних заморозків. Більш-менш непогано заложився. Теж будуть двохрічний посадковий матеріал. Це як основний. Далі у мене через один іде сорт каталонський, класика жанра. Теж що люди саджають. Теж двохрічний посадковий матеріал. Де-не-де з одною пагіном, де-не-де так з двома. Центральний удалиться, два бокових залишиться. Каталонський теж не більш-менш заложився. Тобто ті сорти, які весною сплять якнайдовше, напевно, не зря розумні люди саджають їх на промислові плантації, тому що в наших українських регіонах, особливо північна частина України, ймовірні дуже часті возвратні заморозки, які будуть потім це все вибивати. Далі знов через один у мене висаджений трапезунський. Це не той, що подумаєте, що трап Крим, це зовсім інший. Є трапезунський, є королівський з трапезунда. Це трапезунський. Більш-менш непоганий двохрічний буде посадковий матеріал. Звертайтеся. Далі знову каталонський.
Більш-менш заложено. А далі зараз перейдемо на ті сорти, які трішечки за всі мої, що я над ними наблюдаю роки. Перший раз за 3 роки, що вони дають уже постійний врожай. Перший раз замерзли. Така була весна. Зараз каталонський де показав. Тут є трішечки червонолисний, але він вже весь замовлений. Люди все замовили. Так, це рядочок шедевра. Так, це футкурамі сорт. Цікавий сорт. Саджанці теж будуть. Саджанці теж будуть, але горіхів немає. Зразу скажу. Ну, ще і це є, не такі вже дорослі, їм вроді би пішов тільки п'яте літо. Я б не сказав би, що це дуже таке вже, що пора давати якийсь великий врожай. Каталонський теж п'яте літо пішло, горіхів тільки-тільки де-не-де є перші горішки, але саджанці вже є. Далі сорт Морозівський. В тому році було врожай. В цьому році, як бачите, підмерзло. Горішків немає. Але саджанці прекрасні. Потрібно мені зробити було як поза тому році. Просто весною пирскаю десь перед початком, перед просинанням, перед цвітінням, я б даже сказав. Або якщо є можливість після цвітіння, він цього не забоїться зробити оприскування залізний, наприклад, купорос і азот якийсь, ну, наприклад, карбомід 50 грамів на 10 літрів води. І попирскати, він десь ще днів 10-14 пізніше проснеться. І це дасть йому можливість трішки пізніше пропустити зворотні якісь там заморозки, так сказати. Якось так. Це форма, яка була куплена як гале, але на гале не дуже похожа, але сорти непогані. Сорти непогані. Горішки непогані, їх не так багато, то що теж підмерзло, як і те. Але самі горіхи більш-менш гарні. Так.
Зараз перейдемо ще раз, пройдемося. Інший рядочок. Ті самі сорти, але вже з другої сторони. Це в мене вирощується медвежі горішки. Медвежі горішки. Це той самий Косфорд. Ну, проданий як Косфорд, йому вже 9 літо. Це ми тільки починали, їх купили, так сказати, не в перевірених людей. Воно потім ми купляли 4 ряда. То 3 ряда я видалив, ті, що пересадив, а один рядочок уже вставив, бо не скільки сорт сам мене впечатлив, а просто горіхи були ще більш-менш непогані, то я його залишив. А все остальне повидаляв. Так, теж знову Морозівський. Не зря його назвали Морозівський, але мороз він боїться. Саджанці будуть, кому цікаво. Будь ласка, я цей Морозівський, хоч він і боїться зворотні заморозки, але горіх тут шикарний. Якщо правильно зробити, дати йому проснутися трішечки пізніше, то будете дуже задоволені, так сказати. Далі каталонський, класика, каталонський, класика жанра, футкурамі. Тут молоденьке, нема чого. Шедевр. Це молодий ще должен був бути горіх, але він підмерз. Українська селекція підмерз. Тут класика каталонський. Ось проходжу знову каталонського. Тут заклалося прекрасно. Тобто люди, які саджають і посадили великі промислові сади, я думаю, не зря вони цей сорт садили, тому що горіхів повно. Я не знаю, якби інші сорти у моїй Чернігівській області. Я недалеко від Чернігова, образно говоря, на сівках, хто брав, хто знає, то північ України, образно говоря, 120 км до Києва, якщо їхати зверху на низ. Як бачите, горіхи є. Прекрасно все закладено. Так само і наступне дерево, яке я зараз покажу.
Саджанці. Ну, каталонський не знаю, поки що замовлення не беру, бо вже багато його замовили і я ще мені треба посадити, тому з каталонський поки що все. А сорт, наприклад, наступний, такий як шедевр трапезунський, ось як бачите, теж закладений просто. Одна ветка прекрасно закладена. Її можна спокійно брати, але той, хто хоче садити садочок 4х3, то його брати краще не треба, тому що це сильно росла рослина і потрібно мінімум 4 метра у рядочку. Ну і мінімум 4,5 на 4, а краще, естественно, класика жанра 5 на 4 посадити, тому що. Але горішків, як бачите, закладено прекрасно. І так кожна ветка, просто вони вже високо, от я вам не покажу, показується тільки те, що ось нижче закладено, тому що я туди просто не достану, прийдеться чекати. Є трішечки моніліоз, але я від моніліоза два рази пирскав, тому так само, щоб не думали, що це один, ось наступний, другий. Тут в мене просто висаджено, образно говоря, догори ногами, але тому що ми садили спочатку садочок 5 на 5, а потім прийшлось додати, але цей полів був зроблений в іншу сторону і прийшлось, що у нас виходить полів ряд іде. Ряди йдуть туди, міжряддя, а рослини йдуть туди, грубо кажучи, так вийшло. Але, як бачите, теж дуже багато маси горішків. Будь ласка, все. Тобто сорт прекрасний. Можна спокійно теж брати. Тут ось теж каталонський разом, рядом. Це показую вам ж інший рядочок. Горіхів хватає. Горішків хватає. Не те, що там я вам один, наприклад, дерево покажу і ви будете думати, що тільки на одному дереву. Ні. Так, на десь 80% дерев тих сортів, що я вам зараз показую, такі. Але каталонський він просто любить себе скривати, якщо здалека дивишся, то так не очень. А як підходиш, так да. А трапезунський сорт, його видно зразу. Він любить себе показати, так сказати.
Як каталонський ось наступний, то де-не-де видно, як треба піднімати дерева. То сорт ось наступний трапезунський. Його видно прекрасно. Везде видно. Так, якось так. Так, доходимо. У мене є наступний сорт. Сорт наступний Зюдівський. В тому році дуже багато було горіхів. У цьому році він, видно, стартує трішечки раніше, то де-не-де є горішки. Але саджанці будуть небагато. Я в цьому році його багато не робив. Його як основний брати не потрібно, але як додаткова красота в садочок, як опилювач, то можна взяти там штучок 5. Якось так, друзі. Ну давайте ще один рядочок пройдемося. Далі піду у наступний садочок. У нас був дощик, хочу подивитися, що там робиться. Ми з вами саджанці. Якість саджанців непогана. Двохрічки будуть, кому цікаво, то звертайтесь. Ось приходимо в сорт Караманівський, в дужках президент. Вони підмерзли добряче, але де-не-де горішки є. Як бачите, дерево саме, зрівняючи ось в той самий посадковий час Караманівський і Трапезунський. В один рік все садилося. Тобто цей можна спокійно там 4 на 3 невеличкий посадку, але горіхи, звісно, бомба. В тому році горіхів було масою. Якщо все буде добре, то в наступному році я буду робити обов'язково для їх весняне оприскування, для того, щоб вони проснулися хоча б на пару тижнів пізніше. Саджанці є, але вони, бачите, навіть саджанці йдуть по висоті в 2 рази менші по розвитку і швидкості розвитку, чим рядом сорт обільний. Так, ну це ще трапезунський. Ну, ось переходимо тільки до трапезунського і зразу нам починають виднітися всі горішки. Це ми прийшли в другий рядочок. І тут на кожній веточці щось обов'язково є.
Щось обов'язково є. Так що рекомендую посадити, але якщо будете садити, то мінімум 3,5 метра в ряду в невеликих посадках і 4 метра у промислових. Бо тому що, ось бачите, зліва теж сорт каталонський він, і рядом в один той самий період посаджений. Тут хватає горіхів, ось це ми перейшли на інший рядочок. Як бачите, їх маса і всього хватає. Але він уже на даний момент все заказано, а трапезунський ще є. І рядом висота ось трапезунський. Це ще з учетом того, що воно обрізається, тому що в мене посаджено 2,5 метри в ряду. То якби росло два цих самих сорта великих у рядочку, то воно б уже просто зрослось, тому що іде трапезунський, каталонський, трапезунський, каталонський. То ще пространство є. То ще пространство є. І якщо садити трапезунський то треба мінімум 3,5 метра, краще 4 в рядочку, тому що я говорив там з людьми, які там саджали 5 на 3, і там є не тільки каталонський, а і більш сильнішої сили сорти, то, так сказати, неофіційно кажуть, тому що їх прийдеться десь через деякий час видаляти, і в їх садочок вийде 6 на 5 садочки будуть, а якщо будемо садити наступні сади, то будемо садити мінімум 5 на 4. Мінімум 5 на 4 будемо садити. Ну, думаю, це так і повинно бути. Якось так, друзі. З тим, що я перед цим сказав, сорти Футкурамі, Морозівський, Косфорд. Все є, вже далі йти не будемо. Морозівський не ідеальний сорт, він не любить, вірніше, зворотних заморозок, просинається рано. Але хто, ну, це всім страшно для тих, хто, напевно, з північної України. Хто з південної ближче туди, то там, можливо, цього боятись і не потрібно.
А для людей, які щось планують, чи вже посадили, але ще там не мають великого досвіду, грубо кажучи, там 2-3 роки максимум займаються садочком. Ті люди, мабуть, які вже 7-10, то вже трішечки починають розуміти, що відбувається. Я маю на увазі до того, що знати, який сорт, якщо і навіть якщо ви плануєте взагалі в садочок садити, його майже не оприскувати, не просити його, щоб він <clears throat> трішечки весною довше поспав, то тут взагалі потрібно брати якомога пізніші сорти, які просинаються пізніше. Хто хоче взяти якусь таку кількість, зробити собі мікси, то потрібно вже потім зважати на те, щоб горішків було якомога більше, то потрібно буде робити оприскування саду. Для таке, щоб вони заставили наші рослини проснутися якомога пізніше. Якось так, друзі. Тут ось ще є і трапезунський. Ну тут типа він садився слабенький однорічний на дорощування, то можна порахувати, що тут будуть або сильні однорічні, або слабенькі двохрічні. Їх можна буде продати або як однорічний, або як слабенький двохрічний. Ну, я думаю, краще продати як гарний однорічний посадковий матеріал. Тому що ось сюди гарний двохрічний посадковий матеріал зразу видно, я ось стою. Мені, ну, грубо кажучи, десь метр 20 він у висоту, спокійно вже з другими веточками, які вже йдуть другорядними і так далі. Тому, будь ласка, кому цікаво, звертайтеся. Добре, на фоні саду, який вирощується в основному, починали ми його із як маточник. Будь ласка, звертайтесь, посадковий матеріал є. Ось ми проходимо останній рядочок сорту трапезунський, щоб ви не думали. Горішки є, їх непогана маса. Тому я спочатку думав, що я помилився з цим сортом, але ні. Але ні. Його люди садять і в шпалеру, Тому, напевно, не зря. Напевно, не зря вони його садять і в шпалеру навіть. Я не знаю, як вони будуть <laughs> його вирощувати в шпалері, з учетом того, що це дуже сильний сорт. Не такий сильний, як ось, наприклад, каталонський. Але, ну, люди там взагалі опитні дуже сильно. То претензій ніяких нема, тільки задоволення дивитись, як вони це все садять, той самий батьків сад і так далі. Дуже люди саме такі своєобразні, з своїми плюсами і мінусами. Але потрібно вивчати все, як гарний опит, так і не дуже гарний опит. Але вони починали із класичних садів, так як і ми. А далі вже за сіточкою садочок, який посаджений перший чисто на горішки, він вже йде четверте літо. Думаю, в наступному році там каталонський вже дасть більш-менш на якийсь врожай. Всім успіхів, всім мирного неба. З приводу посадкового матеріалу, будь ласка, можете вже потихеньку записуватись, тому що його в мене не безкінечно. І телефон, все є. Всім мирного неба, всім головне здоров'я і всього-всього найкращого. До зустрічі!